І щось таке непогане, можливо, карась, можливо, гарний окунь або судачок. Ну, даве непогано. Стояв якісь були незрозумілі і тички. Зараз, можливо, сюди перейду, якщо побачу, що там воно таке непогане і кудись іде. Привіт, друзі! Сьогодні знову вибрався на рибалку з мормишкою і взяв з собою спінінг чотирьохчасник. Це теж мого виробництва в тесті від 0,15 до 1,5. І вирішив сьогодні половити білу рибу. Було сьогодні два, можна так сказати, трофейчика, але ви все побачите далі в відео. Ну і вдалося трішки підловити краснопіра та плотви. Отож, не перемикай, дивись далі, буде дуже цікаво. Ну що, друзі, трішки почала плотвичка клювати знову під берегом. Іначе непогано. Ой, так, дуже непогано, бачите? Сьогодні, до речі, я рибачу на інший комплект. Сьогодні це чотиричасник. Ось такий, бачите, карбонове руків'я. І він досить такий швидкого тесту, можна сказати, як для такої палички. Знову ж таки, тест схожий. 0,15 1,5 грами. Тобто тест вудочок у мене схожий, але різні модифікації. Є палички, більш довга паличка, 1,95 м, двохчасник. Є паличка 1,75 м, восьмичасник, це такий, як сказати, кишеньковий спінінг, який дуже легко транспортувати. Його довжина всього лиш на всього 255 мм. Ну, а це такий тревел чотирьохчасник. Теж дуже непоганий, мені подобається він. Я вирішив сьогодні теж його протестити і показати вам, як це все буде відбуватися.
Друзі, ще одна плотвичка. Бачите, вся рибка стоїть під берегом на дану хвилину. Така невеличка, але дуже приємна. Це окунчик я таки думав. Цього разу це окунчик невеличкий. Бачите, сьогодні, то минулого разу його майже не було. А цього разу це вже, мабуть, третій, але я не зняв його, всі остальні, а цього вирішив зняти. Друзі, є ще одна. Так вона клюнула. Це що таке? Наверно, непогана якась. Так смикнула. Або окунчик гарний. І це як гнеться вудочка, відпрацьовує. Буде, звісно, шкода, якщо вона зійде, але ну дуже гарна. Чи це карасик? Не можу зрозуміти. Ні, це гарна. Гарна, гарнюча плотва. Гарнюча. Просто кабанейро. Ось така. Ось така дуже гарнюча плотва. Сьогодні, до речі, рибалю вже на шнурочок. Захотілось саме цих покльовочок. Можливо, буде сходи, можливо, не буде реалізація, але дуже захотілося цих клювак. Тому продовжуємо. Треба поставити обов'язково лайк такій великій і гарній плотві.
Друзі, ще одна. Теж непогана, боже. То ні-ні-ні, оце. І поперла, поперла, поперла. Дивіться, як відпрацьовує паличка. Ох. Ну, не така прям мамка. Ну, гарна, гарна, гарна. Ще раз кажу, гарна. Так. Оп. Дуже непогана плотвичка. Друзі, ще одненька. Прям під берегом вони стоять зараз. І також непогана. Я не скажу, що прям гігант, але дуже непогана плотвичка. Бачите, сьогодні, як минулого разу, нема краснопіра. Ну, поки що взагалі нема його. Але плотва і плотва досить непоганого розміру. Ну, зараз побачимо, що воно буде далі, звісно. Можливо, щось зміниться. Друзі, ще одна. Ця менша. О, така ж непогана. До речі, ловлю сьогодні я на таку, можна сказати, приблуду, оснастку. Це комбінація. Да? У мене з одної сторони це мормишка 0,35, а вище стоїть отакий ось повідочок, можна так сказати, де крючочок без неогрузки. І от я піднімаю, граючи. Ну, в минулому відео ви бачили, що іноді навіть дві ловилось, краснопіра або плотви. Ну, сьогодні було і на нижній, і на верхній, але більше клює на верхній поки що. Побачимо, що може щось зміниться пізніше.
Друзі, це якийсь капець. Майже, ну, мабуть, годину якісь незрозумілі покльовки, але ніякої реалізації. Оце, мабуть, така невеличка плотва. Ну, я кажу, десь покльовок з 10 було, можливо, і більше, але ніякої реалізації взагалі. Я навіть почав думати, що можливо піти трішки пройтися, подивитись по ставочку. Ну, і воно як завжди, і коли ти так думаєш, щось починає клювати, і ти знову застрягаєш на цьому місці. Зараз ще все ж таки зроблю декілька закидань. Якщо нічого, то піду гуляти. Але ж воно хтось їде. Можливо, зараз займуть місця. Друзі, щось таке непогане. Можливо, карась. Можливо, гарний окунь. Або судачок. Ну, даве непогано. Стояв якісь були незрозумілі п'ятички. Зараз, можливо, сюди перейду, якщо побачу, що там воно таке непогане і кудись іде. Куди ж воно йде? Що ж це таке? Окунчик. Я думаю, що гарний окунь. Так, давить або судачок. Ні, карась гарний. Гарний, друзі, карась. То я, мабуть, сюди йду, якщо що. Дуже гарний. Як мені тебе брати? У мене ні підсаки, нічого нема. Щас з'їде, мабуть. Бачите. Паличка до 0. Ой, до 0, до 1,5. Дав я 3,5 і він добряче так засандалив. Такий грам 300, мабуть, мені здається. Лаптик такий.
Зараз будемо його пробувати виводити. На мілячок якось. Ой, який гарний карась. Боже, який гарнючий. Який гарнючий карась єсть. Друзі, оце за такого карасика треба лайк ставити. Зараз я піду його звільню і, мабуть, що сюди переберусь. Покидаю трішки. Обов'язково лайк, паличка, чотирьохчасник, метр 65 від 0,15 до 1,5 грама. Друзі, ще одна плотвичка. Хоп. Стоять вони тут. Ще одна. Друзі, трошки надибав. І це така, вона така ж сама, може трошечки більше. Але ж приємно, трошки пішло, все вгору. А то вже я трішки засумував, скажу вам чесно. А я ой як не люблю. Та я думаю, ніхто не любить сумувати. Тому продовжимо. Ще одна, друзі. Хоп. Тут невеликі, але в кількості. Я сходив обратно на те місце. Ну, дві такі, да, добрячі плотвички зійшло. Але покльовок набагато менше. Подивимось ще трішки. Можливо, крупніше підійде. Можливо, не підійде. Треба пробувати.
Не хочеться мілкої, ну не хочеться вже. Наловився мілкої, хочеться щось покрупніше. Але ж це так, знаєте, поки клює. А потім як не стане клювати, то думаєш, хоч би мілка вже клювала навіть. Все. Пішла рибка. Друзі, знайшов ще, ну, вже рибку тут невеличка взагалом, але трапляються іноді покраще. Ось, наприклад, ця. І тільки що не зняв, зійшов карасик, скоріш всього, тому що спочатку це була просто важкість, а потім, вже коли я почав піднімати, я зрозумів, що то риба. Я спочатку подумав, що то зацеп, але вже коли я його почав піднімати, він зійшов. Ну такий, можливо, навіть такий же, як був. Паровоз, друзі. Я не знаю, що це, карась знову. Попхав кудись, фіг зна куди. Або ж знову гарний карась, напевно. Боже, тільки не зійди, будь ласка. Будь ласка, тільки не зійди. Причому, друзі, він двічі. Я йому перший раз видер з рота приманку. Тобто покльовка чітка, як окуня. Я підсікаю і чую, що трішки якийсь супротив, і воно знову відпало. І потім я тільки роблю інший підрив, і зразу опять знову така тук, як окунь добирав. Але я ж гадав, що я його трішки наколов, а виходить, що ні. Дивіться, як пали. Блін! Друзі, оце було дуже, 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 дуже обідно.
О, дві плотвички. Верніше, одна плотвичка і один краснопір. Ось так от. Плотвичку забираємо, краснопір нам не потрібен. Бачите, якого розміру. Друзі, ось і тут прийшла така непогана плотвичка. Така одна із найбільших. Бачите, я вирішив все ж таки лишатися тут, залишилось там годинка півтори, тому мені здається, вже бігати ніякого резону немає. Буду вже тут упиратися. Бачите, все ж таки, як то кажуть, надія вмирає останньою. Є надія, що все ж таки, якщо він раз клюнув карась, другий раз клюнув, можливо, ще й третій якийсь підійде. Пресує. О! Друзі, це гарно. Чи плотва, чи карасик. Певно, що плотва. Мені здається, що це не карась. Але все може бути. Так, це гарна плотвичка. Гарнюча просто. Оп! Це просто чудесна плотва. Таку можна було і почекати трішки. Ну, зараз побачимо. Можливо, вона не остання. Ще одна. Трошки рибка підійшла і трошечки крупніша. Я не кажу, що великани, но більш-менш.
Так, це теж гарнюча плотва. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Ох, яка ти гарнюча. Гарнюча плотва. Такі б клювали б. Було б все прям супер. Оп. І плотвичка є. Покльовує трішечки. Невеличка плотвичка. Єсть. До речі, ловлю я на фіолетовий мотиль Sweet Baits. В інстаграмі шукайте. Дуже гарний силікон. Рибка його полюбляє, тому що він дуже м'якенький. І коли біла риба її куштує, то в неї не виникає ніяких запитань. Звичайно, що він швидше рветься, але клювань набагато більше.
Друзі, хотів сюди вже йти звідси, але поки що, мабуть, ні. Якщо не зійде така красуня, то поки що посижу тут. Все ж таки, бачите, ні-ні. І танки їдуть. Оп. Просто вогонь. Ну що, друзі, мабуть, буду завершувати свою мормишингову сесію, тому що вже майже третя і кльов потрохи стих. Так, іноді прокльовується, але, по-перше, не... О, бачите, о, винав. По-перше, не в тій якості рибка не така велика. А по-друге, дуже багато проходиться зробити проводок, щоб спіймати рибку цю. Це вже, мабуть, 10-та проводка, поки я спіймав рибку. Ну що, друзі, буду я завершувати свою рибалку. Вже третя година і кльов потроху стих. Іноді клює, там одна рибка на 10 проходок, але це вже не дуже цікаво. Та й вітер, він сьогодні, звичайно, цілий день був, але зараз він такий прям шальний. Тому зараз покажу, що я вам спіймав. Отож, давайте разом подивимося. Ось що сьогодні мені вдалося спіймати на мормишинг. Дивіться, ось такий окунець не потрапив у кадр. Ось такий ось карасик, ви бачили, який я дістав, і ще більше, мені здається, зійшов. Ну і ось така плотвичка досить непогана є, є мілкіша, але мені здається, дуже непогано. А, і краснопір іноді попадався. Вдалося відловитись. Ну все, друзі. Лайк за відос. Всім гарного дня. Пока.